Кінця цього року Amazon і компанія Rivian планують постачати тисячі електричних транспортних засобів на замовлення в більш ніж сто міст, а до дві тисячі тридцятого року більше ніж десяти тисяч міст. Клієнти по всій території Сполучених Штатів зможуть бачити спеціальні електричні транспортні засоби доставки від Rivian, які доставлятимуть їхні пакунки Amazon. Електромобілі з'являються, з'являться на дорогах у Балтиморі, Чикаго, Деласі, Канзас-Сіті, Нешвілі, Фініксі, Сан-Дієго, Сіетлі та Сейнт-Луїзі. Спеціальні транспортні засоби виготовляються на заводі Rivian в Іллінойсі та містять інновац-, містять інноваційні технології та функції, такі як безпека на першому місці, зосереджена на чудовій триста шістдесятиградусній видимості та функціях автомобіля, які захищають водіїв і пішоходів. Набір інноваційних функцій безпеки, включаючи технологію виявлення датчиків, автомагістраль і систему допомоги в русі, велике лобове скло для покращення видимості водія, автоматичне екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль і попередження про зіткнення. Перша у своєму роді вбудована технологія, яка повністю інтегрує робочий процес доставки з транспортним засобом, забезпечуючи плавний доступ до маршрутів, навігації, підтримки водія.
Функції для покращення досвіду водія та створення зручності в дорозі, такі як автоматичне блокування відмикання дверей, коли водій наближається до автомобіля або залишає його, а також двері-перегородки з електроприводом, які відкриваються, коли водії досягають місця доставки, посилені двері з боку водія для додаткового захисту, а також е- ергономічний дизайн кабінки водія та вантажного відділення для безпечного та легкого переміщення всередині фургона. Акумуляторні батареї, які є легкими, потужними, пружними та недорогими, а також тривалий термін служби автомобіля. Amazon додав тисячі зарядних станцій на своїх станціях доставки по всій країні та продовжують інвестувати в розбудову інфраструктури для підтримки більш стійкого парку доставки. Amazon також співпрацює з некомерційною організацією Ceres та декількома іншими операторами автопарків, щоб започаткувати Corporate Electronic Vehicle Alliance, об'єднуючи компанії для прискорення переходу на електромобілі.
Зимовий шторм у Сполучених Штатах Америки спричинив понад один мільйон відключень електроенергії і затримує поїздки по всій країні. Трекер повідомив про понад вісімдесят чотири тисячі сімсот сімдесят додаткових збоїв у Іллінойсі, понад п'ятдесят вісім тисяч у Вісконсині, понад сорок одну тисячу у Каліфорнії та понад двадцять одну тисячу в Орегоні. Раніше в четвер у Нью-Йорку було зареєстровано майже тридцять тисяч відключень електроенергії.
Потенційний льодовий шторм активував посадовців енергетичних компаній. Майже тисячу п'ятсот працівників лінії, лінії готові до роботи, якщо ожеледиця спричинить збої, сказав Метт Пол, це виконавчий віце-президент з операцій з розподілу детройтської D T E K Electric. За його словами, півдюйма, півдюйма льоду може спричинити сотні тисяч відключень. Півдюйма льоду, що покриває дріт, еквівалентно дитячому роялю на цьому одному а, прольоті дроту, тому вага є значною, сказав Пол. Метеоролог Національної метеорологічної служби Річард Бен сказав, що на півночі Сполучених Штатів впоралися із зимовим штормом. У деяких містах середньої Атлантики та на південному сході встановили нові позначки високої температури на кілька градусів.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.